Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо рівняти кавомашини бізнес-класу. Перед вами Toyota Camry, Шкода Superb, Mercedes E-клас. <laughs> Шуткую. Це DeLonghi PrimaDonna Aromatic. Новинка цього року, дуже крута стильна кавомашина, огляд є на каналі. Це Nivona вісім сто сім, теж новинка цього року, теж огляд є на каналі. Це кавомашина Jura E вісім. Легендарна кавомашина, продається вже два роки. Не новинка, але є дуже багато оглядів на каналі про цю кавомашину. Дуже класна кавомашина. Усі вони коштують за п'ятдесят тисяч гривень. А саме, DeLonghi коштує зараз по акції шістдесят шість тисяч гривень. Nivona зараз по акції коштує майже п'ятдесят три тисячі гривень. Jura коштує шістдесят чотири з копійками. Тобто вони майже по ціні однакові. Отже, друзі, сьогодні зваримо еспресо, американо та капучино. Зрівняємо смаки і буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що я працюю для вас. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі, в Elite Coffee. Поїхали! І коротко про кавомашини. DeLonghi дуже яскравий дизайн, металеві вставки, великий сенсорний дисплей, готує дуже багато напоїв, у тому числі холодні напої. Є чотири профілі користувачів. Кавомолка сама змінює помел в залежності від напою. Кавомашина має дуже багато фірмових технологій від DeLonghi, має гарантію три роки, вона дуже знайома по іншим машинам. Це продовження PrimaDonna Soul, Avant і так далі. Це кавомашина Nivona вісім сто сім. Вона майже точно така, як і вісім сто один сто три, має сірого кольору фасад, великий екран, дев'ять напоїв, ще дев'ять можна самостійно створити. Дуже тиха кавомолка, нова робоча група, варить три холодні чорні напої. Ну, взагалі дуже тихо працює, дуже класна, гарантія два роки. Зарекомендувала себе дуже класною машиною в доступному сегменті. Це Jura E вісім, одна з найпродаваєміших кавомашин від Jura. Має великий кольоровий дисплей, кнопочне керування, дванадцять напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт, еспресо найвищої якості. Дуже багато фірмових технологій від Jura, а саме заварюваний блок вінтового типу, нез'ємний, який дуже класно варить каву від шести до шістнадцяти грам. Ну, шикарно просто. Має пеп-технологію для того, щоб еспресо був найвищої якості. Стильний, стриманий дизайн, дуже приємна кавомашина, дуже надійна, гарантія п'ять років, як ви бачите. Тобто це реально класна кавомашина. Зараз ми їх включимо і зваримо еспресо. Поїхали!
І, друзі, сьогодні буде саме мої враження. Потім на протязі тижня ми на цих кавомашинах будемо варити каву безкоштовно для наших клієнтів, будемо робити сліпий тест, і нехай наші клієнти, які заходять до нас в магазин, саме визначать, яка кава найсмачніша. Отже, слідкуйте за наступними випусками, а для цього підписуйтесь, ставте подобайки і взагалі коментуйте, пишіть ваші враження. І для чистоти експерименту сьогодні будемо варити на всіх, на всіх трьох кавомашинах нашу фірмову каву Elite Coffee Luxury Blend. Це суміш сто відсотків арабіки з чотирьох країн. Вона дуже м'яка, яскрава, дуже широкий е, спектр смаку. Вона має трошки гірчинку. Е, еспресо дуже насичений, класний, з плотною пінкою. Е, в капучино вона проявляє себе дуже добре. На кожну кавомашину ми виставимо біля десяти грам кави на один еспресо, для того, щоб було майже все рівно. Цю каву ви можете замовити у нас на сайті або скачати наш додаток Elite Coffee в App Store і Google Play Market. Там зареєструватися, отримати п'ятсот гривень на покупку різних наших товарів, там замовити каву або кавомашину і отримати ще й кешбек. Тому це дуже вигідно для вас. А зараз поїхали. Будемо варити еспресо. Стандартні заводські налаштування. Тобто, щоб все було майже однаково. Ну, Юра найперше стартувала. <laughs> Так. Друзі, ось наше еспресо. Виглядають чудово. Так, як ви бачите, колір пінки на делонгі більш коричневий, тут більш беж-, бежевий, тут середній. Но вся крема дуже щільна, дуже плотна, дуже класно виглядає. Так, добре. Спробуємо.
Пахне чудово, досить гарячий, досить гарячий, є трошки кислинки. Ну, так має бути. Ноти абрикосу. Так. Це більш м'який, не, не такий насичений. Теж кислинка відчувається. Ну і гірчинка відчувається. Так, ну і так. Ну, Юра теж м'який і теж кислинка відчувається. Тобто, висновок такий. Делонгі зварила більш насичений гарячий напій. Можливо, треба змінити просто налаштування температури. Тому що заводські налаштування у делонгі завжди трошки гарячіші, ніж у німецьких брендів. Еспресо дійсно є ноти солодкого шоколаду, горіхів, ну і абрикосу. Тут є от абрикосова кісточка, вона тут відчувається. Так що, друзі, еспресо перфектний. Отже, друзі, зваримо американо. І американо тут сто п'ятдесят мілілітрів, ми S виберемо. Подача, фірмовий стакан. Так, тут у нас американо. Поїхали. І тут у нас американо. Десь десять грам. Ну, тут можна ще аромат міняти. Тут подача води. Тут подача води. Так. Тут сорок п'ять мілілітрів еспресо. сімдесят п'ять. Юра вже приготувала. Виглядає, як завжди, чудово. Дуже така щільна крема. Так, ну у нас теж готова американо тут. Теж виглядає чудово. Так. Ну і тут американо готовий. І теж виглядає чудово. Ось так от, друзі. Ми додали молоко в фірмові молочники від Юра. У Юра їх два на вибір. Молоко обов'язково охолоджене біля п'яти градусів. Так, і зробимо капучино. двісті тридцять мілілітрів і десять грам кави. Так, поїхали. Крема. На максимум піночка. Так, тут Так, так, двісті мілілітрів, там сто вісімдесят п'ять. Навіть там або двісті двадцять. Поїхали. Ну, Delonghi робить піночку чудовою. Тут іде пінка можна, і тут. Тут теж зробила дві великі бульбашки. Тут трошки більше бульбашок. Тут майже немає бульбашок. Так. Ну, Nivona може робити два капучино одночасно, тому взагалі класно. І ось така молочна піна, ось такий капучино на Delonghi. Ось такі. Ну, тут фірмові стакани теж великі, тут не, не дуже зручно. Стакани по факту під лате. І тут, мабуть, треба було робити теж більше. Але тут молочна пінка, яка здорова. І усі три кавомашини кажуть нам, що треба промити збивачі. Ось і тут очистити систему молока. Тобто всі нам нагадують, що треба після приготування молочних напоїв е- зробити. Ось які у нас капучино. Ну, друзі, тут ще і дизайн стаканів е, впливає, тому, але виглядають майже всі однаково. Усюди мінімальна кількість молока внизу. Якість молочної піни, ну, як ви бачите, майже, майже однакова. Давайте скуштуємо. Перше у нас Delonghi. Як ви бачите, на вигляд дуже чудово. На аромат відчувається е, смак молока. Дуже гарячий. І, мабуть, треба змішати, тому що при першому е, глотку відчувається більш насичена кількість кави. Так. Капучинка з Nivona. Гарячий досить теж. Теж е, аромат молока йде. Так, тут більш смак капучино, більше молока і кави змішалось, тут більш молочне, але теж є гірчинка від кави. Присутня дуже добре. Так, і смакую капучино від Jura.
Е, ну, на мою думку, це ще більш слівочний, ще більш молочний. Він не такий гарячий, як попередні два, але смакує більш ніжно, більш кремовий, я би так сказав. Дивіться, якщо ви поробляєте гарячий делонгі, якщо з гірчинкою Nivona, якщо м'який ніжний, то Jura. <laughs> Ось така історія. <laughs> Через п'ятнадцять хвилин кавомашина Jura сама промиває свій молочник. Ці ж дві е, чекають на вас, <laughs> щоб ви вручну запустили промивання і промили збивачі. Отже, друзі, які висновки зробити? Перед вами були три майже флагманські кавомашини. DeLonghi, PrimaDonna Aromatic, яка коштує зараз по акції майже шістдесят шість тисяч гривень. Дуже класна ціна. Nivona вісім сто сім, яка зараз коштує п'ятдесят три тисячі гривень і молочник в подарунок. Також Jura E вісім, яка коштує майже шістдесят п'ять тисяч гривень, і також можете отримати на десять відсотків від цієї суми подарунків від Jura. Це акція на вересень. Отже, всі кавомашини готують дуже багато різних напоїв, дуже різноманітні, виглядають дуже чудово. Якщо, на мою думку, то DeLonghi готує більш гарячу і більш з гірчинкою каву, більш насичену каву. Еспресо получається більш такий стронг. Якщо ви полюбляєте більш італійські традиції, то вам делонгі. Якщо ви полюбляєте більш м'яку каву, то вам ці два бренда. Вони між собою дуже схожі, тому що вони виробляються на одних і тих же заводах, майже по одних і тих же технологіях. Є відмінності. Наприклад, на мою думку, Nivona готує м'які ніжні напої з легкою гірчинкою. Jura готує також м'які ніжні напої, але ці напої, на мою думку, виглядають більш збалансованим. Еспресо більш м'який, капучино більш слівочний. В Nivona це більш розкинуті смакові характеристики. Тому, друзі, якщо вам подобаються ці кавомашини зовнішні, якщо вам підходить ціна, то обирайте саме з цих двох факторів, тому що якість напоїв і якість кавомашин дуже на високому рівні. Всі заводські налаштування, вони дуже широкі, можна міняти і налаштовувати під вас. Отже, друзі, Якщо ви купуєте у нас кавомашини, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте безкоштовну доставку, отримаєте мінус п'ятнадцять відсотків знижки на нашу каву. Ви можете купити кавомашину у нас на сайті elite coffee крапка U A або скачати додаток Elite Coffee в App Store і в Google Play Market, зареєструватися, отримати п'ятсот гривень бонусів, також при купівлі отримувати по п'ять відсотків кешбеку. І за допомогою цих бонусів купувати у нас каву та кавомашини. Я радив би вам звертатися саме до нас, тому що за ті ж самі гроші, а у нас ми офіційний дилер і ціна така сама, як в інших мережевих магазинах. Ви отримаєте за ті ж самі гроші більше, ви отримаєте подарунки, ви отримаєте консультацію і підтримку на протязі користування цими кавомашинами. Тому, друзі, купуйте каву та кавомашини в спеціалізованих магазинах. Отже так. І нагадаю, підписуйтесь, ставте вподобайки і напишіть в коментах, подобаються ли вам ці кавомашини, подобаються ли напої, які вони готують, і що вам подобається взагалі. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, я працюю для вас. І слава Україні!